Кожному коту потрібне укриття. Це може бути куплена лежанка в усамітненому місці, бажано, щоб вона була на висоті, бажано неподалік від джерела тепла або під сонячним світлом. Також це може бути тунель з фетру, де котик може ховатися, або якщо кіт не оцінює усі куплені вами лежанками, ви можете організувати коробку, всередині якої буде хороший плед, або виділити йому окрему поличку на стелажі або в шафі. Проте варто завжди пам'ятати, що двері в шафу мають бути відчинені двадцять чотири на сім. Важливо зауважити на моменті ігор, на імітації полювання та простору для цієї активності. Потрібно облаштувати цю ділянку для ігор, переконатися, що в кота є достатньо іграшок, адже якщо ви не даєте йому достатньо іграшок, він придумає, з чим йому гратись самостійно. Це може вам не дуже сподобатися. Спробувати можна іграшки, куди кладуть ласощі, м'ячики, попригунчик, іграшкові мишки, пташки, а також полювання на пір'їнку, наприклад, раз на день. Для хорошого результату важлива не тільки кількість іграшок, які є у вашого кота, а і також взаємодія між людиною, іграшкою та котом. Обов'язково ділянка, де ви граєтеся найчастіше з котиком, не має бути загромаджена різними речима. Найкраще, щоб це була як злітна смуга для кота, де він може взяти розгін і насолодитись вдосталь грою. Також вашому коту можна запропонувати чудову альтернативу відео на кшталт Cat T V на Ютубі, але за вашим вікном. Поставити лежаночку біля вікна або на підвіконнику і за межами вікна з зовнішнього боку облаштувати годівничку для котів. І все, гіпноз забезпечено. Якщо ви маєте балкон, ви можете облаштувати так зване котяче патіо, тобто це буде простір з сіткою, де можна безпечно гуляти вашому котику. Обов'язково при облаштуванні зон біля вікна потрібно пам'ятати про безпеку встановлення сіток антикішка. Це є новим етикетом і правилом у світі котолюбів. Тож котифікація – це не про дизайн, це про повагу до природи вашого друга.